Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Як би не змінювалася ситуація в Україні, наскільки там би не відбувалися позитивні чи негативні зміни щодо переговорів в Україні, по Україні, Європа далі продовжує змінювати свій курс і вона готується до найгіршого. І це не просто заяви політиків Європи, європейських країн, а це конкретні дії, конституція, закупка, зміна, яка буде впливати, яка впливає зараз і буде впливати в майбутньому на безпеку Європи і не тільки. Сьогодні в цьому відео я конкретно по кожній країні пройдуся, що і які і коли зміни вже відбулися або відбудуться найближчим часом. Тому дуже вас прошу підтримати це відео, звичайно, вподобайкою. Підпишіться на канал, це надзвичайно важливо. Ви коли активні, підписуєтесь, коментуєте, вподобайки ставите, робите репости. Це дуже допомагає просувати цей канал, просувати цю інформацію і більше українців дізнаються, що відбувається. Тому попрошу вас це зробити. І в описі під відео я залишу посилання, як завжди, на мій instagram, куди також запрошую всіх. Там кожного дня виходять нові відео з важливою інформацією для українців за кордоном. Перед тим, як ми перейдемо до теми відео, що змінюється в Європі, які зміни відбуваються вже і негайно, до чого готується Європа, хочу нагадати і підтвердити, що в Польщі ще поки що не продовжили тимчасовий захист українцям. До вересня двадцять п'ятого року є він продовжений. Для того, щоб Польща продовжила свій тимчасовий захист для українців, потрібен ново, потрібно прийняти нову уставу. Вона ще не прийнята. Європейська комісія прийняла продовження до березня двадцять шостого року. Але конкретно, конкретно Польща і інші країни ще не продовжили в своїй країні. Чекаємо, тримаємо на пульсі, я про це обов'язково повідомлю. Давайте перейдемо до Німеччини. В Німеччині змінюється конституція відносно фінансування, озброєння і захисту Німеччини. Це історичні зміни в Конституції, тому що за роки незалежності Німеччини після Другої світової війни ще таких коштів, таких змін не відбувалося. Німеччина вносить зміни у Конституцію, щоб інвестувати в оборону та інфраструктуру трильйон євро. Голосування поки що пройшло в Нижній палаті Бундестагу вісімнадцятого березня. А щоб стати повноцінним законом, документ має прийняти Верхня палата двадцять першого березня. Так що чекаємо результату, як з'явиться, значить Німеччина прийме такий закон і почне фінансувати значні кошти в оборону. Раніше Німеччина мала певну заборону, що брати з В В П більше, ніж доступно, більше, ніж можна було. Зараз вони цю заборону, якщо знімлять, то вони зможуть брати на оборону трильйон євро.
Еммануель Макрон заявляє, що Франція нарощує виробництво винищувачів «Рафаель», а також модернізує одну з головних авіабаз країни новітніми ракетно-ядерними технологіями. Світ, у якому ми живемо, стає все більш небезпечним і невизначеним, сказав Макрон, маючи на увазі зміну глобальних нюансів. Наша країна і наш континент повинні продовжувати захищатися, озброюватися і готуватися, якщо ми хочемо уникнути війни, попередив він, маючи на увазі зростання військової загрози з боку Росії. Франція, бачимо, теж не спить, не дрімає, а робить все, щоб також себе захистити. Литва також готується до можливого нападу з боку Росії до дві тисячі тридцятого року. До цього часу Україна вже може вступити в Євросоюз. Такою думкою поділився президент Литви Гітанас Науседа. За його словами, протягом найближчих чотирьох-п'яти років у Литві будуть створені національні військові частини, повністю оснащені необхідною зброєю та інфраструктурою для відсічі можливої агресії. Наші розрахунки показують, що за такого сценарію у нас залишиться до п'яти років. Якщо санкції проти Росії будуть скасовані, у нас буде ще менше часу, щоб підготуватися до наступного етапу агресії. Швеція, яка буквально рік тому вступила до НАТО, вже готує елітні підрозділи для боротьби з Росією. Уряд Швеції вважає, що Арктика набуває особливого значення <clears throat> і у військовому, і в економічному аспекті. Тому Росія може здійснити вторгнення заради зміцнення позицій свого північного флоту або намагатися отримати контроль над природними ресурсами. Країна вже готує бригаду арктичних спецпризначенців, які повинні будуть стати одним з перших, хто прийде на допомогу Норвегії та Фінляндії, у разі якщо Росія пересуне до цих країн свої лінії оборони. Про Польщу я, до речі, нещодавно розповідав, що польська влада попереджає своїх громадян про те, що потрібно бути готовим до різних екстремальних ситуацій, тобто три дні без допомоги держави, без світла, без їжі, щоб мати запас. Випускають посібник, де буде вказано і розповідатися буде про те, що треба робити в тих чи інших ситуаціях. Нарощення мобілізаційного потенціалу, нарощення зброї, закупка нової зброї, посилення кордонів з боку Білорусі і Росії. Це все відбувається зараз в Польщі. Тобто Польща в тому напрямку також одна з передових, яка вже давно почала це робити і зараз продовжує, ну, не збавляючи темп. Окрім того, міністри оборони Польщі, Естонії, Латвії та Литви рекомендують своїм країнам вийти з міжнародної угоди про заборону протипіхотних мін, також відомої як Оттавський договір. Варшава вже порахувала, що її оборонна промисловість здатна виробити до мільйона протипіхотних мін в рік. Військові загрози державам-членам НАТО, які межують з Росією та Білоруссю, значно зросли. Йдеться у заяві чотирьох країн, оприлюдненій у вівторок. Як бачимо, вже хочуть виходити з міжнародних договорів, щоб почати нарощування протипіхотних мін, що до того якби заборонялося, ну, бо підписали певні умови.
І це не просто так. Це не просто так, я собі вигадав. Я, до речі, залишу посилання на інформацію, ви зможете самостійно з нею ознайомитись, так, щоб не було потім до мене якихось питань, що я там щось розповідаю, собі щось придумаю. Ні, я залишу посилання, ви собі самостійно ознайомитесь. Але це відбувається і зараз. І всі інші країни, особливо ті країни, які з нами сусіди і ближче до Білорусі та Росії, вони знають, чим це пахне, і вони максимально готуються до будь-яких форс-мажорних ситуацій, до будь-якої спроби зайти на їхню територію чи якимось чином спровокувати щось. Можливо, цього не станеться, і всі просто підготуються. Я тільки за, я за те, щоб, звичайно, війни не було, ніхто не страждав, ніхто не помирав і ніхто не приймав участі у війні. Я за те, щоб нарешті зупинилася ця війна, став мир для всіх, і всі собі гарно, щасливо жили. Але ви розумієте, світ не такий кольоровий, як нам може хочеться. Він складається із чорного, із білого, із кольорового. От та чорнота зі сходу, вона лізе на нас, але і погрожує іншим країнам. І вони мають бути готові. Якщо вони підготуються, то на їх територію скоріше за все не зайдуть, а якщо зайдуть, то отримають нормально на горіхи. Тому це потрібно робити, це потрібно було давно робити, це потрібно було робити Україні. Не віддавати, не віддавати ядерну зброю, не віддавати винищувачі, бомбардувальники, танки, нічого не треба було різати і продавати, а тримати. І зараз ми б собі спокійно жили, нас би давно взяли в НАТО, ми би були ядерною країною, потужною, і було би все гаразд. На жаль, склалося так, як склалося, нас давним-давно роззброїли, розказали нам якусь казочку, в яку ми всі повірили, і все. Зараз ми маємо ці наслідки. А ті країни, які біля нас, які побачили, що відбувається з Україною, яка погодилася на те, що погодилась роззброїтись, і вони навпаки зараз озброюються. І це правильно. Ну, зараз такий світ, що перемагає сильніший, і правоту має також сильніший. Погоджуйтесь, не погоджуйтесь, пишіть в коментарях. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.